Покровськ – це місто, де вибухи майже не змовкають. Утім, там і досі лишаються люди. Правоохоронці та посадовці закликають усіх евакуюватися. Наша колега, воєнний фотограф Оксана Йоханнессон, весь день працювала у Покровську разом з екіпажем групи «Білий Янгол». Який вигляд мають вулиці прифронтового міста і як допомагають людям виїжджати з небезпечної території? Ексклюзивний матеріал. Подивіться.
І в'їжджаємо в сам Покровськ. Саме на цьому проміжку вже були дрони, так? По вас? Саме на цьому їдемо дуже швидко, абсолютно нікого немає, все навколо розтрощено. Ситуація в Покровську. Саме центр міста ми проїхали. Зараз це Лазурний, найбільш небезпечний район, ринок Лазурний позаду мене. От вибухи йдуть, і зуби дракона на вулицях, повалені дерева. А вже ж місто нагадує місто Привід. Ми бачимо на вулицях зуби дракона, повалені дерева, як перекриття. І зараз ми їдемо на виїзд, на заявку. На наших очах скинула 3 каби. Все одно бачиш завжди місцевих, які проїжджають на транспорті.
Сьогодні по плану у нас це Покровська громада. Це ми заїжджаємо в населений пункт, там, де небезпечно, це буквально до фронту, до лінії фронту 6 кілометрів. В цьому населеному пункті знаходяться у нас три родини з неповнолітніми дітьми, які наразі готуються на евакуацію. Будемо сьогодні їх переконувати.
Я была там, у меня есть ВПО, я не буду выезжать.
Да, вы просто не понимаете, на какие риски вы идете.
Я понимаю, на какие риски я остаюсь. Я выезжать буду.
Ольга, собирайтесь. 5 минут, Ольга, собираемся. Цирк закончился.
Мама, там окна выбивают.
Неодноразово приїжджали, попереджали про небезпеку, попереджали батьків про те, що потрібно евакуюватись з міста. Ну, на зараз ми перевіримо, чи виїхали, чи не виїхали, залишаються, скільки дітей залишилось, та будемо вживати заходи щодо евакуації. Якщо родина взагалі відмовляється від евакуації дітей, ми подаємо листа до військової цивільної адміністрації.
А от наші діти. Привіт! Привіт, малиш! Зараз нас вивозяться троє дітей, і хлопці дістають бронежилети дитячі, шоломи і навіть іграшки. Мовили ту родину, дві родини, де була вагітна жінка і троє дітей.
Давай отак.
Може, папа?
Чего ты ко мне пришел?
От родина поїхала одна, ось їде зараз друга. Це ті, що вмовляли, вмовляли і домовилися. Їде супровід. І зараз будемо їхати і ми.